Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 23 вересня, п'ятниця. Це новини Маріуполя. Ми говоримо про важливі речі, які відбуваються в окупованому місті. Підписуйтесь на наш канал і поширюйте цю інформацію. Референдум, звісно, став топ-темою сьогоднішнього дня. Він був оголошений на всій території Донецької області, Луганської, Херсонської, частина Херсонської, частина Харківської області. Звісно, мова йде тільки про окуповані частини. Окупанти підготували два типи бюлетенів, ми про це вчора розповідали, і обіцяли відкрити дільниці. В Маріуполі дільниці не відкрились. Просто через те, що окупанти разом з гауляйтером Костянтином Іващенко не встигли набрати команду, не встигли підготувати приміщення. Але що вони встигли зробити, це зібрати декілька груп колаборантів, які озброїлися урнами для голосування, людьми з автоматами, чоловіками, і пішли по домівках. Хочу сказати, що далеко не у всіх районах міста бачили ці групи, не всюди вони побували, але сьогодні тільки перший день так званого псевдореферендуму. Можливо, що завтра, післязавтра вони будуть більш активними. Наразі здається, що вся ця метушня з урнами, вона більше для піару, для роботи на камеру, ніж для реальних речей, тому що небагато людей сьогодні побачили і взяли участь у цьому незаконному дійстві. Чому не варто взагалі приймати в цьому участь? Дійсно, це дуже складне питання, тому що до тебе приходять люди озброєні, вони дають тебе планшетку, на якій це бюлетень, ти не можеш проголосувати анонімно, бо всі бачать, де ти ставиш твою галочку. І, звісно, що люди побоюються репресій на свою адресу, розмов з МГБ ДНР і таке інше. Але є можливість уникнути цього. По-перше, можна не відчиняти двері, сидіти тихо, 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 тихо і немов би тебе нема вдома. Я знаю, що одна родина сьогодні взялася гуляти цілий день містом, щоб їх раптом не застали в будівлі, в їх квартирі. Можна було виїхати за межі десь у селище, там пересидіти, бо ніхто не знає про твоє існування. А можна просто зіпсувати бюлетень. Оці всі розмови, що я проголосую, проголосую проти, вони всі в пользу бідних, тому що це незаконне дійство і участь в цьому референдумі теж незаконна. Правда, радник Офісу президента сказав, що Україна після повернення в Маріуполь буде карати тільки тих, хто організовував цей, так би мовити, референдум. Але насправді все одно це не змінює факт.
Участь у цьому дійстві – це зрада своєї держави. І кожен має зробити просто свій вибір, що для нього важливіше. І чи вартий він взагалі отого громкого слова громадянин України. Ну, а окупанти поспішають, зрозуміло чому, з цими всіми маніпуляціями, з референдумами, бо вони обіцяють ось які речі. Вони обіцяють, що після проведення референдуму закінчиться війна, власне, на Донеччині. Вони обіцяють, що після референдуму з'явиться велика кількість робочих місць в місті. І вони обіцяють, що після референдуму сюди зайдуть якісь надвеликі гроші. Всі ці три пункти – це просто блеф і маячня. По-перше, тому що у Росії вже нема тих грошей, ледь вистачає на те, щоб озброювати свою армію і годувати бюджетників. По-друге, ніяких робочих місць нових не з'явиться, тому що треба запускати економіку, щоб вони з'являлися. А економіка не працює, це просто дотаційне середовище і тільки всього. Ну і по-третє, війна не закінчиться. Важливий момент. Як тільки Росія визнає Донеччину, в тому числі Маріуполь, частиною Російської Федерації на правах, що там вони, суб'єкту, да, Російської Федерації, одразу починається мобілізація, тому що вона оголошена на всій території Росії. І якщо Маріуполь стає частиною Росії, то він автоматично зобов'язаний поставляти людей на фронт. І це не обучені люди, не озброєні, це просто м'ясо. Люди, думайте про це, думайте, у вас ще попереду декілька днів, не піддавайтесь на ці незаконні референдуми. Цікава історія, яку ми сьогодні розповіли на сайті. Місяць вже працюють маріупольські школи дистанційно. Ми поспілкувалися з директоркою однієї шкіл, розпитали, які досягнення, які проблеми, чи вдається спілкуватися, навчати дітей на окупованій території. Якщо вам цікаво, посилання буде в описі до цього відео. Ну і про хороше. По-перше, ЗСУ продовжує наступ на півночі нашої області. Зараз Лиман під загрозою оточення. Є така дуже суперечлива інформація з боку окупантів, які повідомляють, що там був прорив вчора. Поки що немає офіційної інформації, тільки заява Пушиліна, який каже, що там все дуже-дуже сумно і печально на Лиманщині. Але ж ми радіємо таким новинам. Ну і зовсім-зовсім добра, добра тепла новина.
Берлін готується провести такий культурний захід, присвячений Маріуполю. Маріуполь – місто надії. Кожен маріупольський митець, автор віршів, художник може долучитися до цього дійства. Треба подати заявку. Як це зробити, посилання теж є на нашому сайті і шукайте в описі до цього відео. А я прощаюся з вами до понеділка. Тихих, мирних вам, спокійних вихідних.